У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили удар по аеродрому МОРОЗОВСЬК у Ростовській області. Сили оборони поцілили по складах із боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Інформацію щодо ураження засобів ППО та авіаційної техніки ворога уточнюють. Збройні сили України виконали завдання спільно з головним управлінням розвідки. Крім того, наші оборонці атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів російських окупантів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Є інформація щодо влучання та подальшого загорання щонайменше двох резервуарів із нафтопродуктами. Докладні результати теж ще уточнюють. Російські війська продовжують наступальні дії на Харківському напрямку. Напередодні йшли бої в районах Глибокого, Тихого та Вовчанська. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Найбільше ворожих атак знову зафіксували на Покровському напрямку. Там окупанти намагаються витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 12 спроб противника прорвати оборону наших захисників у районі Часового Яру, Іванівського та Кліщівки Донецької області. Ворог 24 рази намагався вклинитися в нашу оборону на Торецькому напрямку в районах населених пунктів Північне, Торецьк, Нью-Йорк та Залізне.
1170 окупантів ліквідували наші оборонці за минулу добу. Такі дані Генерального штабу Збройних сил України. На тепер загальні бойові втрати ворога в особовому складі сягнули майже 582 тисяч осіб. Крім того, наші захисники відмінусували 4 танки ворога, 27 бойових броньованих машин, 56 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб ППО, 54 автомобілі та автоцистерни і 4 одиниці спеціальної техніки. Це за минулу добу. Росіяни з безпілотника атакували жителів Антонівки. Близько 10 ранку окупанти скинули вибухівку з дрона на жінок, які перебували на подвір'ї. У 50-річної потерпілої вибухова та черепно-мозкова травми і контузія. 74-річна жінка дістала поранення стегна, її ушпиталили. А напередодні ввечері російська армія обстріляла Білозерку на Херсонщині. Як повідомляє тамтешня військова адміністрація, сьогодні до лікарів звернулася 75-річна жителька села. У неї мінно-вибухова травма та контузія. Загалом напередодні ворог обстріляв 15 населених пунктів області. Росіяни поцілили по 9 приватних будинках, а також по об'єкту критичної інфраструктури, адмінбудівлі та магазинах. Також пошкоджено господарські споруди і приватні автомобілі. Напередодні в області росіяни вбили одну людину, ще двох поранили.
Російський шахед влучив в об'єкт інфраструктури на Вінниччині. Про це повідомила обласна влада. Масштаби руйнувань та куди саме поцілили росіяни, наразі невідомо. На Миколаївщині через падіння збитих дронів горіли господарські споруди в одному з населених пунктів Березнегуватської громади. Також на території приватного домоволодіння зайнялася суха трава. Цієї ночі росіяни запустили по Україні 29 шахедів. Українські військові збили 24 з них. Наша ППО працювала на території 9 областей. Також окупанти вдарили двома ракетами С-300 з окупованої території Донеччини та двома протирадіолокаційними ракетами з повітряного простору над акваторією Чорного моря. Три безпілотники збили наші оборонці над Дніпропетровщиною. Вони приземлили два шахеди та один розвідувальний дрон. Російські війська гатять по регіону також з артилерії. Від вечора під вогнем опинилися Нікополь та Марганецька громади. Пошкоджені приватний будинок і газогін. Ніхто не постраждав. Зранку російська армія вдарила по Харківському району. За повідомленням обласної влади, інформацію про руйнування уточнюють. В Івашках росіяни знищили приватний будинок та господарські споруди. Вночі ворог обстрілював Крейдянку та Подоли. Як наслідок спалахнули будинки. Вкотре в обласній військовій адміністрації попереджають і про високу мінну небезпеку в регіоні. Напередодні у Вишнівці на вибухонебезпечних предметах підірвалися чоловіки 41 та 44 років. Їх ушпиталили. Також постраждав житель Кам'янки. Він наступив на вибухівку на власному городі. Двічі відночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ударом опинилися Білопільська та Есманська громади. Внаслідок вчорашніх атак в області двоє поранених. Пошкоджено 10 приватних домоволодінь, об'єкти критичної інфраструктури, приміщення дитячої та юнацької творчості. Вночі росіяни вдарили по Покровську і Мирнограду на Донеччині. Випустили 11 ракет. У Мирнограді поранено людину. Пошкоджено 4 десятки житлових будинків, заклади освіти, амбулаторія та промисловий об'єкт. За добу окупанти атакували 15 населених пунктів області. Зокрема, авіабомбами окупанти вдарили по Новогродівці, Мирнограду та Новоекономічному, вбили 3 цивільних. Ще 8 людей поранені. За 4 кілометри від лінії фронту у прифронтовому селі Єлизаветівка на Донеччині залишається понад 100 мешканців. Окупанти гатять по населеному пункту з мінометів та б'ють бомбами. Через це все більше людей звертаються до поліції та просять їх евакуювати. Напередодні правоохоронці вивезли літнє подружжя. Спочатку пенсіонерів доправили до лікарні на обстеження, потім перевезуть до родичів у більш безпечний регіон.
Чи часто люди звертаються?
Дуже часто, кожен день. Вчора були, сьогодні. Я впевнений, що і завтра ще туди поїдемо. Кожного дня на цей напрямок. Там дуже складна ситуація. З цього села до лінії фронту приблизно 4 кілометри. Та всім, починаючи від міномету там 120-го і закінчуючи кабами 1500, все, що є у рашистів.
Щойно на в'їзді до Єлизаветівки поруч відпрацювали росіяни кабами. Скоріш за все, помітили рух колони в цьому районі, а можливо і нашу колону також. Прострілюють кожну дорогу, яка веде до Вугледару та навколишніх сіл, яким є і Єлизаветівка. Ось, як приклад, на моєму фоні ви можете побачити один з таких прильотів, який щойно відбувся. Ця дорога відпрацьовується кабами та FPV, що також не менш небезпечно.
Ще 12 людей евакуювали надзвичайники з Торецької громади протягом останніх днів. Місцевих жителів постійно закликають не нехтувати безпекою і зберегти своє життя. Адже регіон під нищівними ударами ворога. Росіяни безупинно обстрілюють мирні населені пункти. Двох людей поранено внаслідок обстрілів Запорізької області напередодні. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалі 59-річний чоловік та 57-річна жінка. Ворог майже півтисячі разів обстрілював регіон. Двох авіаційних ударів завдали по Павлівці, скерували на область понад 200 безпілотників, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню і артилерії. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Присвоїти звання Герою України просить родина молодшому сержантові Юрію Оверчуку посмертно. Військовий служив командиром 2-го механізованого відділення 3-ї механізованої роти. Ще в 2014-2015 роках брав участь в АТО, тож 25 лютого одразу мобілізувався і знову пішов боронити країну. Бив ворога на найгарячіших точках. Загинув Юрій 21 лютого цього року біля села Терни на Донеччині. Йому назавжди 45. В Юрія залишилася дружина, а також двоє дітей, син і донька. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нас із вами. Військові звертаються з проханням допомогти купити важкий колісний екскаватор-навантажувач для авіаторів. Вони виконують завдання не лише в небі, а й облаштовують наземні об'єкти. Екскаватор – техніка дорога і потрібен він для виконання інженерних робіт із обладнання військового об'єкта. Деякі роботи неможливо виконати без застосування спецтехніки, і це саме той випадок.
Військовослужбовці Збройних сил України, повітряних сил виконують надважливі складні завдання не тільки в повітрі, а й на землі. Тому просимо долучитися до збору, а саме на важкий автомобільний ескаватор для виконання інженерних робіт на землі. Летовище саме себе не зробить. Будемо дуже вдячними, хто долучиться до нашого збору. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Слава ЗСУ та слава Україні!
Героям слава!
Ікони на ящиках з-під набоїв презентували в Черкасах. На троє українських художників від початку війни 2014 року почали проєкти з іконопису «Святі воїни». Зображують святих на ящиках з-під боєприпасів. Головна ідея проєкту – перетворення смерті на життя. Чимало таких ікон стали оберегами у військових бригадах. А виставки подорожують світом, щоб розповісти про російську агресію в Україні. Такі образи схожі на українські народні ікони. Їх виконували на збитих дошках. Зображені на них святі воїни, які долають зло. Зображення на іконах святі воїни – це християнський феномен, адже в основі релігії святі не мають брати до рук зброю. Але в українському іконописі святі воїни – це найвищий рівень канонізації. Один з образів художник Олександр Клименко створив для військового прикордонного загону «Сталевий кордон». Їм передав на виставці. Замість полотна військові привезли йому ящик з-під снарядів із самого пекла війни.
Архістратиг Михаїл, він є керівником небесного воїнства. Він поєднує тих хлопців, які на даний час виконують завдання і воюють, і, на жаль, тих хлопців, які зараз увійшли в це небесне воїнство, які загинули, захищаючи нашу державу.
Головна ідея – це перетворення смерті, символом чого є ящик з-під озброєнь, тобто це тема труна, з якою виходить мрець по імені Путін і вбиває все навколо. І спроба цього мерця, як в класичному американському фільмі жахів, загнати назад, щось зробити, якийсь мистецький акт, коли він розсипеться в пил і буде знищений. Ну, насправді цією справою займаються наші військові, завдяки яким, власне, може існувати життя в Україні.
Ми 300 років, да, змагаємося за свою державність і незалежність. І тому в кожний певний період часу це було необхідно і це допомагало людям розуміти, що треба відстоювати, що ми перемагаємо, що є такі воїни, які нам в цьому допомагають.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. І далі дивіться Дар'ю Щасливу. Даша, вітаю вас. Будь ласка.